Сюрприз від народного артиста України Василя Зінкевича. Виконавець вперше показує своїх дорослих синів і заявляє: мій старший воює на передовій. Що відомо про Богдана Васильовича та Василя Васильовича, розповім далі. А також які слова розчулили президента Володимира Зеленського від Василя Зінкевича.
До перемоги, пане президент, до перемоги!
Я нагадаю, напередодні президент вручив Василю Зінкевичу нагороду «Національна легенда України». Саме на цю премію він привів двох синів. Старшому синові артиста доручили вішати тату нагрудну відзнаку. Ми пишаємось тобою, а як пишається своїми синами Василь Іванович, адже він виховав своїх синів один. Колега артиста, співак В'ячеслав Хурсенко напише легендарний хіт «Соколята» про долю Василя Зінкевича.
Вони поверталися з концерту, повертаючись, Василь розказав, ну, довго поверталися, і Василь розказав свою життєву ситуацію, у якій жінка його залишила з двома дітьми. І тато дуже перейнявся цим всім, і на наступний день вже йому зателефонував, написавши пісню, написавши текст. Василь довго там, напевно, думав і так далі, але все ж таки сказав татові, що він не зможе пережити ще раз це все, що він пережив, тому що це дуже важко і виконувати само, самому про себе, і він не зміг її взяти до, до свого репертуару.
Мгм.
Зростають у гніздечку соколята.
Соколята уже виросли і сьогодні стали соколами, які боронять Україну. Про це розповім більше. Також цього року українці змогли побачити дружину Василя Зінкевича завдяки публікації журналіста Михайла Маслія. сорок п'ять років тому геніальний український виконавець Василь Зінкевич одружився з киянкою Людмилою Вітковською. Про драматичну історію кохання розповім за хвилину, а також про дружбу Василя Зінкевича з мером міста Луцьк. І великий концерт з нагоди свого вісімдесятирічного ювілею у рідному місті почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Саме зараз час поставити вподобання, залишити коментар в підтримку, підписатися на канал і включити дзвінок.
Дякую, дякую, дякую. Волинський гоноровий хор, який є окрасою нашого мистецького українського простору. Браво, браво, бравісімо, мої колеги! Волинський гоноровий хор під орудою Олександра Стадника.
Український маестро Зінкевич цьогоріч відзначив вісімдесятирічний ювілей. Останні десять років Василь Іванович працює над програмою «Українська пісня єднає світ», яка має на меті прославити нашу пісню на увесь світ. Проте поки що цим планам ще не вдалося втілитися у життя, оскільки спочатку завадила пандемія, а потім збройна агресія Російської Федерації. Однак в телефонній розмові Василь Іванович зізнався, що продовжує працювати над цією програмою.
Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Василь Зінкевич, як відомо, не публічна зірка, однак останніми роками він дійсно тішить українців, адже виходить на сцену. Пригадаємо шість аншлагів у Львівській опері разом з колегою, народним артистом України Іваном Дмитровичем Поповичем, якому минулого року виповнилося сімдесят п'ять. Цього року Василю Івановичу вісімдесят. Президент України Володимир Зеленський вручає нагороду Василю Зінкевичу «Національна легенда України». Василь Зінкевич готувався до зустрічі з президентом України, адже запросив на цю церемонію і двох своїх синів. Три Зінькевичі. Василь Іванович, Василь Васильович, позивний Зіна, з перших місяців війни добровільно пішов на фронт. Він захищає Україну і боронить рідний край. І Богдан Васильович, другий син Василя Івановича. Київ, Маріїнський палац, двадцяте серпня воєнного двадцять п'ятого року. Дебют на публіці. Василько тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, а Богдан на рік молодший. Лише з цієї світлини, з цих емоцій синів можна зрозуміти, наскільки вони пишаються своїм батьком, а батько пишається синами. А тепер послухаємо невеличку промову Василя Івановича до президента України.
Дякую, пане президенте. Ви відзначили нас високою нагородою. Дозвольте і нам сказати вам добре слово. Ваша мудрість, мужність – то є могутня зброя проти зла. Ви є справжній воїн, який захищає мир. Ви наша гордість, знак оклику. Тому ми бажаємо вам творчого польоту високого, потужнього і далекого на многії, многії, многії літа. До перемоги, пане президент, до перемоги!
Неймовірно щемливо почути слова з вуст Василя Івановича, адже один з синів воює на передовій. Судячи із шевронів Василя Васильовича на військовій формі, Він несе службу у третій О Ш Б Р, а його позивний «Зіна». Він особисто прикріпив нагороду «Національна легенда України» батькові на лацкан піджака. Нагадаю, в юності сини Василя Зінкевича пішли по стопах батька і пробували себе у музиці. Василь Зінкевич був учасником гурту «Тартак», а Богдан був засновником хіп-хоп гурту «Основний показник». Василь Зінкевич обрав професію художника, а зараз військовослужбовця, а Богдан – телевізійного режисера. Мало хто знає, але цього року Василь Зінкевич міг би відсвяткувати і сорокап'ятирічний ювілей – одруження з Людмилою Вітковською. На момент весілля співаку було тридцять п'ять років. Михайло Маслій зазначив, киянку Людмилу Вітковську Зінкевичу засватав легендарний композитор, диригент Анатолій Пашкевич. Саме він у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому звернув увагу на талановиту танцівницю Вітковську на конкурсі і запросив працювати у свій Волинський народний хор. тридцятирічний співак приїхав з Чернівців до Луцька неодружений. Людмилу Вітковську Зінкевичу, дружину і маму двох його синів, у Києві на якомусь конкурсі підмітив Анатолій Пашкевич і запросив танцівницю у свій Волинський народний хор. А коли в його житті з'явилася пасія, танцівниця з Волинського народного хору, Луцьком поповзли чутки. Ось так легендарний диригент звів докупи дві долі, і киянка Люда стала не тільки волинською невісткою, а й панею. Усе закінчилося весіллям, а невдовзі Людмила народила двох синів – Василька і Богданка. Сам Василь Іванович практично не згадує, не коментує свій шлюб. Колеги співака розповідали про глибоку особисту драму в житті Зінкевича, якою обернувся цей союз. Зокрема, народна артистка Алла Кодлай зазначала, Зінкевич відрізняється не лише талантом, а й особистими рисами. Добрий, щирий, приязний. Звісно, особисте життя навколо нього навклало відбиток на творчість. У Зінкевича є дуже сумні пісні, просто до сліз. А В'ячеслав Хурсенко, який написав пісню «Соколята», яка, до речі, війшла у топ сто золотих хітів незалежної України, коли виконував цю композицію, так представляв: правдива сумна історія одного хорошого і талановитого чоловіка. І слова з пісні: «Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула, виймала жала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости, о як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. В руках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим».
Забудь печаль, що розлучила нас в житті,
Василь Зінкевич має тісний контакт із мером міста Луцьк Ігорем Поліщуком. Нагадаю, що в дві тисячі двадцятому році народний артист України, почесний громадянин Луцька, підтримав радника міського голови Ігоря Поліщука в його рішенні змагатися за посаду міського голови і зазначив, це людина, слова якої не розходяться з ділом. На концерті Зінкевич зазначив, тут ще не вистачає нам пана Ігоря Поліщука, майбутнього господаря міста Луцька. Пане Ігорю, ваші слова ніколи не розходяться з ділом. І Волинський гоноровий хор аплодує вам за те, що ви так підтримуєте нашу філармонію. Ця молода людина, він не просто небайдужий до України. Ці оплески підтримують і лучани. Це наш майбутній міський голова. Служіть Україні та Лучеську. Ми раді, що такі молоді патріоти будуть брати кермо славного міста, зазначив Василь Зінкевич. І нині, буквально цими днями, Василь Зінкевич зустрічається з Ігорем Поліщуком і маємо декілька новин. Василь Зінкевич заявив, що цього року планує організувати в Луцьку масштабне концертне дійство, якого вже давно не бачили шанувальники його творчості. До участі хоче запросити вітчизняних і закордонних друзів і колег. Ігор Поліщук пообіцяв допомогти Василю Зінкевичу у вирішенні всіх питань для реалізації цього задуму. Цьогоріч також виповнюється п'ятдесят років відтоді, як Василь Іванович оселився в Луцьку. Артист каже, незважаючи на подільське походження, вже давно асоціює лише себе з Волинню. Дуже любить Полісся, адже в тамтешній тиші народжуються нові ідеї для творчості. Вітаємо Василя Івановича з ювілеєм, також очікуємо на гранд-концерт і, звичайно, підтримуємо Сили оборони України. Не забудьте донатити та допомагати українській армії. Ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. До зустрічі!